Чому у Маріуполі наразі фіксують високий рівень смертності? Як окупаційна влада планує заселити його росіянами? Наскільки Росія замістила населення у Криму за понад десять років окупації і чи продовжує це робити зараз? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В окупованому Маріуполі фіксується високий рівень смертності. Про це на початку жовтня повідомила міська рада. Там зазначили, що за повідомленнями місцевих блогерів, щодня у місті помирають близько двадцяти осіб. Це означає, що протягом місяця йдуть з життя близько шістсот людей. Про цю ситуацію також написали в Українському центрі вивчення окупації. Там зауважили, що такий рівень смертності у кілька разів перевищує показники дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років, коли фіксувалося триста п'ятдесят – чотириста смертей на місяць. Ба більше, така кількість смертей перевищила показники часів епідемії коронавірусу. У Маріупольській міській раді зазначили, що ймовірною причиною цієї ситуації може бути пережитий стрес під час російської блокади міста, жахлива якість води і низький рівень умов життя у місті, а також колапс медичної системи, відсутність ліків, професійних лікарів, неможливість потрапити на прийом та отримати необхідне лікування або дочекатися вчасно швидкої допомоги. Водночас призначений Росією так званий мер окупованого Маріуполя Антон Кольцов заявив, що зараз у місті нібито проживають триста тридцять тисяч людей, але протягом наступних двох-трьох років кількість населення може становити п'ятсот – п'ятсот п'ятдесят тисяч. Окупаційний чиновник зазначив, що у Маріуполі начебто вже відчувається зростання населення. Зокрема, це спричиняє транспортні проблеми, затори, і окупаційна влада нібито вже готує нові дороги, встановлює світлофори, ремонтує магістралі, включаючи проспект Металургів і бульвар Шевченка, та будує міст через річку Кальміус. Заступник міського голови Маріуполя Денис Кочубей розповів новинам Приазов'я, що, на його думку, заяви окупаційної влади про кількість населення у місті перебільшені, а показники смертності справді суттєво зросли.
До вторгнення, до окупації проживало, ну, офіційно чотириста тридцять тисяч мешканців, але ми розуміли за даними там білінгу від е, операторів мобільного зв'язку, що ця кількість була вища, бо у нас все ж таки було багато переселенців ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і фактичне населення Маріуполя могло перевищувати п'ятсот тисяч людей. Зараз в місті Явно менше трьохсот тисяч людей. Якщо порівнювати поточні показники смертності, яку ми бачимо в Маріуполі з відкритих джерел, з двадцятим-двадцять першим роком, то зростання суттєве. Пам'ятаєте, що у нас була в активній такій фазі пандемія коронавірусу, і у нас фіксувалися додаткові смерті там до ста п'ятдесяти людей на місяць додатково до е, смертності, яка була, але загалом ці показники не перевищували чотириста п'ятдесят, п'ятсот, на піку п'ятсот п'ятдесят смертей на місяць. Зараз фіксується шістсот. Стандартні такі середні показники були на рівні чотириста п'ятдесят, триста п'ятдесят, чотириста смертей на місяць. Тобто зростання суттєве, не дивлячись на те, що населення міста суттєво скоротилося.
У Маріуполі наразі спостерігається повний колапс системи життєзабезпечення міста, каже посадовець.
В них величезна проблема з кваліфікацією лікарів і з взагалі забезпеченням лікарями медичних закладів. Це призводить до того, що несвоєчасно, дуже часто не, неякісно надаються медичні послуги. Тобто, якщо тих громадян України, які наразі вимушені були виїхати за кордон, перебувають в країнах Європи, наприклад, їх дивує те, що там звичайний запис до лікаря, він може там тривати декілька днів, тижнів і навіть місяців, то ця ситуація ще гірша в Маріуполі. Якщо там в країнах Європи немає ніякої проблеми з терміновими медичними послугами, та, коли потрібна якась ургентна допомога, то в окупованому Маріуполі навіть такий базовий рівень послуг, він на дуже низькому рівні, тобто потрібно дійсно багато тижнів, місяців чекати запису до лікарів і, перш за все, до вузьких спеціалістів. І є проблема з якістю надання ургентної медичної допомоги.
До планів окупаційної влади збільшити кількість населення у Маріуполі до п'ятисот тисяч людей заступник міського голови ставиться скептично. Інфраструктура понівеченого міста до цього не готова, каже Денис Кочубей.
Це однозначно заміщення росіянами і, скоріш за все, це довгострокові плани окупантів. Наразі ті темпи там десь відбудови, десь будівництва нового житла, вони говорять про те, що до окупаційний, скажімо так, період по кількості житла вони можуть цього показника досягнути лише в розрізі, ну, в найкращому випадку п'ятнадцять років, або потрібно суттєво збільшувати темпи будівництва, і питання, наскільки це Російська Федерація може потягнути на даний момент. Тобто наразі, ви ж бачите, в них навіть немає на ту кількість населення, яка є в Маріуполі, немає необхідної інфраструктури життєзабезпечення, навіть там в наданні медичних послуг. Тому говорити про те, що вони досить швидко можуть стимулювати приток населення з внутрішніх регіонів Росії до Маріуполя і збільшити населення до п'ятисот тисяч, ну це точно виглядає нереально.
Керівник Центру вивчення окупації, колишній радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що про підвищення рівня смертності також свідчить кількість поховань на місцевому кладовищі.
Проводили черговий раз аналіз по Google Maps, свіженькі, що були оновлені, і бачимо зростання вже Маріупольського цвинтаря нового сектору за відсутності повномасштабного вторгнення, за відсутності бойових дій або там за відсутності масових поховань в першу чергу. Ну, по-перше, це медичний колапс, який вірує. Нещодавно, в вересні місяці, мені здається, наприкінці вересня, окупаційна влада звітувала, що наповненість медичним персоналом всіх рівнів, маю на увазі там лікарі, медсестри, санітарки, не, не, не перевищує тридцять відсотків по всіх лікарнях. Це означає, що сімдесят відсотків вакансій або нестача а, лікарського складу, да, ну, тобто медичного персоналу, ну, це означає, що людей просто нема кому обслуговувати з точки зору надавати медичної допомоги. Ну, про якість я промовчу, тому що з лікарів там в місті залишились, знаєте, гірше з гірших, як то кажуть, да, всі інші повиїжджали.
Петро Андрющенко вважає, що взимку рівень смертності у Маріуполі буде зростати.
шістдесят там, відсотків, щонайменше, це люди пенсійного віку, це там десь шістдесят тисяч знаходиться в місті. Ну, зрозуміло, що вони найбільш а, категорія, яка, ну, найбільш уражена, да, от цим, цим негативним явищем, а плюс за відсутності медичного, як колись казали, да, від чого лікують, від того і помирають. Ну і третя складова, яка додалась до такого стрімкого зростання, це відсутність води. Відсутність ну, нормальної санітарії, плюс окупаційна влада приховує реальний ступінь і види захворювань, які вирують, а це не дозволяє з ними боротися широким колом. От все ці три такі черепахи, на яких базується оце зростання смертності, вона ще буде зростати. Безумовно, причому буде зростати, і все для того, на жаль, всі, всі, ну, все на те вказує, зараз взимку ще буде.
більше, враховуючи погоду, враховуючи там ступінь захворюваності і так далі, далі, далі.
У Маріуполі наразі жителів Росії майже така ж кількість, як і корінних маріупольців, вважає керівник Центру вивчення окупації. При цьому окупаційна влада зацікавлена переселити туди саме етнічних росіян, додав Петро Андрющенко.
Росіянами, ну хто приїде, тим і заміщують. Ну, це е, фактично зараз ми бачимо, що здебільше це Санкт-Петербург, це здебільше була Москва, тому що там були розгалужені ці програми і більш доступні людям до пільгової іпотеки, вони ж як їдуть, вони беруть пільгову іпотеку. А зараз бачимо, що поїхав якийсь Челябінськ, не, ну, не зрозуміло чому. Ну, тобто, де забудовники заходять в нормальну рекламу, де вона спрацьовує, звідти їдуть. Сказати, що є якийсь пріоритет саме у російського уряду, да, чи у російської влади, з якого регіону завозити їх, немає. Тобто в них є розуміння, що це мають бути етнічні русські, ну, тобто білі, православні, да, як вони вважають, ну, не мігранти, не азіати і не мусульманська діаспора, там і всі інші діаспори етнічні, це, це факт, і не кавказці. Тому тут середня полоса Росії, як вони називаються, да, бо там йде основна реклама і, і там певні ще міста, де дійсно живуть, ну, населення російське. Ну, русське конкретно, тут мова вже про етичну складову.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв розповів новинам Приазов'я, що за роки окупації Криму частина місцевих жителів звідти виїхала, натомість півострів заселили росіянами.
Враховуючи те, що виїхали українці етнічні, кримські татари, проукраїнські громадяни, і замість них приїхали росіяни, то в цілому кількість населення сильно не змінилася в порівнянні, загальна кількість в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком. Але якісний, кількість, а якість, вона дуже сильно змінилася, тому що замість вже проукраїнських громадян, етнічних українців і кримських татар, там з'явилися громадяни. І от тут мова йде якраз, от, от, от ці процеси вони компенсують, і ми бачимо ось ці процеси. Але, але, на жаль, скажімо, міграційні процеси до Криму з боку російських громадян продовжуються. Вони намагаються придбати там майно, вони намагаються приїхати туди, крім того, їх стимулюють. Ну, наприклад, цим так званим героям ес ве о, так званого ес ве о, хто бере участь в війні проти України, їм не тільки надають грошову, там, допустим, винагороду, їм також надають земельні ділянки в Криму.
Росія досі продовжує переслідувати жителів окупованого Криму і спонукати їх до виїзду з півострова, розповідає правозахисник. Таку ж політику російська окупаційна влада буде поширювати і на інших захоплених територіях, переконаний Ескандер Барієв.
Вони почали спочатку, перше, почали переслідувати кримських татар. І дійсно, вперше ну, вимушені декілька тисяч кримських татар вимушені були виїхати на територію материкової України, тобто на підконтрольну українській владі. А, ну, у нас були різні підрахунки, ну, до, до двадцяти там, тисяч кримських татар виїхали, вимушені були виїхати. Коли розпочалася повномасштабна агресія, то другий етап такого масового переселення, виїзду кримських татар, в першу чергу чоловіків, відбувся в дві тисячі двадцять другому році, коли вони почали часткову мобілізацію в Збройні сили Російської Федерації. І дійсно тоді теж декілька десятків тисяч почали від'їжджати а, в треті країни, тобто і в, і в Казахстан, і в Туреччину, і в європейські країни, хто в Україні, підконтрольну часть української владі. Але, але зараз ми бачимо третій етап, коли вони вже е, посилили своє законодавство, і через своє законодавство вони зараз позбавляють російського громадянства. Тобто питання в чому? Питання, що вони насильницьки натуралізували, тобто насильницьки зробили громадянами Російської Федерації. Далі вони заарештували і, ну, скажімо, звинувачили і відправили в тюрми і колонії. А тепер вони позбавляють його російського громадянства, і люди, які після звільнення, тобто відбуваючи своє покарання, не зможуть повернутися до домівок.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.